Добрий день, шановні студенти системи керування електроприводом. Сьогодні тема три сім. Вузли схем керування електроприводами з використанням тиристорних перемикачів. Отже, вузли схем керування тиристорних перемикачів. Мета — ознайомити здобувачів з використанням тиристорних перемикачів, тиристорів, як ними керувати. Е, Значить, для регулювання напруги використовуються тиристорні перемикачі напруги. Переваги: високий К К Д, простота обслуговування, легкість автоматизації роботи. Для пояснення функцій запропонована наступна схема. Суть її така. Чому стоїть два тиристори, змінний струм. І туди пропускає, і назад пропускає. Так, ну для постійного у нас може ставитися в одну сторону, або є, ставляться в одну сторону діод. Значить, він там, де діод, він в одну хвилю повністю пропускає, а тиристор е, ту хвилю, яка через нього проходить, може її обрізати. Так, оце тиристорний перемикач, е, перемикач напруги навантаження. Так, бачимо ми на двигун. Асинхронний трифазний з фазним ротором. Бачите, з ротора виходять два резистора обмеження струму. Так, ми подаємо три фази, <clears throat> а напругу ми можемо зменшувати за допомогою тиристорів, які вмикаються пізніше. Вмикаються пізніше, ніж синусоїда у нас починає працювати на підйом, да, з одної і з другої сторони. Відповідно, ми синусоїду зменшуємо, і у нас ця синусоїда буде менше. І ось поворот альфа, це відставання вмикання, показує, наскільки у нас буде зменшуватися момент за кута відставання вмикання тиристора. Так. Ну і регулювання координат у системі тиристорний перетворювач напруги, як він тут у нас звучить, тиристорний перетворювач напруги, да, двигун. Зрозуміло, значить, тиристори вмикаються пізніше. Ну, все, ця система забезпечується СІВК системою імпульсно-фазного керування, яка показана на схемі, ну і детально описується. Значить, ця система однофазна може бути схема, розімкнена схема, так. Механічні характеристики в розімкненій схемі, в розімкненій системі, так. Після подачі на тиристор імпульсу керування в момент їх природного відкривання кут керування альфа дорівнює нуль. Вони будуть повністю відкриті, і до навантаження буде прикладена вся напруга. Так, ну і з запізненням, якщо ми подаємо цей сигнал, то відповідно у нас ця синусоїда буде обрізана. Якщо кут не дорівнює нулю, а більший, який, до речі, може керуватися від нуля, може включатися цей сигнал до пі, до ста вісімдесяти градусів, і відповідно ми таким чином напругу можемо міняти в одну сторону синусоїди і для другого тиристора в другу сторону синусоїди, і таким чином можемо повністю. Багато дуже схем є, яких на одну сторону включений тиристор, на другу сторону діод. Відповідно, ми одну тільки синусоїду обмежимо. Так? Тут описано, як це відбувається на синхронному двигуні. Для пуску, відповідно, треба, значить, використовувати оті резистори на е, роторі. Так, ну і коротенько тут описано. Тиристор, а зараз ми розглянемо інші варіанти. Так, інші варіанти. Зокрема, тиристорний контактор або тиристорний перемикач змінного струму, хоча написано Т П П Т. Це повністю безконтактний апарат, знову ж таки на сто вісімдесят градусів і перевагою. Високий К К Д за рахунок малого падіння напруги в відкритому стані. один вольт тільки падає, якщо струм проходить через тиристор, тобто опір мінімальний. Висока швидкодія, час включення тиристора не більше десяти мікросекунд, не мілі, а мікросекунд, десять мінус шість, да? Великий коефіцієнт посилення за проектною потужністю, близько сто п'ять сто шість. Що це означає? Що такий маленький сигнал можна дати на тиристор в сто п'ять сто шість разів менше, да, і при цьому відкриється тиристор, який може пропускати струми набагато більше. Так, малі габарити тих тиристорів і постійна готовність до роботи. Кожен раз вони будуть відкриватися, як буде сигнал отримувати цей тиристор. Єдине, що імпульси треба подавати правильно. Ну і тиристори ще можуть працювати із симісторами. Так, із симісторами. Що таке симістори? Подивіться в іншій літературі. Ми зараз розглянемо їхню схему. Так, справа у нас симістори. Так, вони відкриваються при досягненні певної напруги. Так. Е, вони суміщені, тобто вони синусоїду і в одну, і в одну сторону, і в другу сторону пропускають. Тиристор у нас ось показаний на схемі зліва, так, він пропускає синусоїду лише в одну сторону. В одну сторону. Так. Що ми маємо? Ми маємо з вами, так, при цьому керуючий електрод ми бачимо, да? От, і навантаження у нас, значить, змінний струм, так, змінний струм перетворюється у постійний за допомогою, за допомогою нашого, значить, випрямляча діодного моста, і потім величина цієї напруги, так, величина цієї напруги регулюється цим тиристором, який відкривається в необхідний момент, так.
І навантаження у нас є, на яке забезпечується, значить, підключення даного, даного тиристора. І коли сигнал у нас замикається, С А один замикається, тиристор вмикається в роботу. Відповідно, треба кожен раз замикати. В цій схемі, у цій схемі те ж саме з навантаженням у нас замикається, так, живлення пішло, а навантаження ми бачимо, так, тут ось навантаження ми бачимо. Да? Відповідно, у нас е, е, сімістори включаються в роботу, якщо на них поданий теж сигнал керування. Оце у нас сигнал керування. І тут у нас сигнал керування. Ось у нас навантаження, яке працює. Да, відповідно, у нас діодний мост відкривається, закривається, тоді тільки тоді, якщо тиристор відкривається в роботу, тоді живлення змінного струму, значить, пішло у нас на резистор навантаження. Ну, на навантаження. Тут сімістор, тут тиристор. Так. Далі описано, як це все працює. Частота і таке. Схема управління тиристором та сімістором із імпульсним запуском. Так. Імпульсний запуск, значить, ну, відповідно, це у нас С А один пристрої, які забезпечують цей запуск. Так. Сигнал подається знову ж таки на керуючий електрод тиристора в даному випадку тут, тут випадок теж тут. Подається сигнал тоді, як ми замикаємо, значить, у нас потенціал переключається і тиристор у нас включається в роботу. Так, тиристор включається в роботу і тут, і тут. Так, і тоді коло запускає струм на навантаження. Тут у нас сімістор так само. Так? Завантаження підтягується керований електрод на сімістора. Ну, єдине, значить, що у нас тиристори тут і тиристор тут, він, тут тиристор вмикає випрямляч, тут у нас тиристор напряму запитує навантаження, так, і тут у нас сімістор навантаження е, теж запитує напряму. Єдиний момент, зараз подивимося, чи є тут в описанні по ну, А, Б, В на рисунку два, так, а ну, схеми. Відповідно, фотодіністори, фотосімістори. Ага, це вже інша схема. Так, ну тут детально не описано. Діаметр, там, зазвичай ферритовому кільці, діаметр і так далі. Ну, коротенько описано, як працює. А от цікава схема тиристора через ключ та обмежувальний резистор. Так, дивимося цю схему. Ну, це табличка характеристик цих тиристорів, табличка характеристик оптронів, так, недоліки, переваги їхні розписані, подивіться. І у нас е, Включається, включається той же самий, так, тиристор один, з цієї сторони сімістор другий, так, за допомогою у нас логічних елементів. В даному випадку логічний елемент, якщо одиничка, то це у нас логічний елемент, ми знаємо, або, і е, трьохвхідний, три вхідний, при цьому перші два входи, вони підтягнуті, дивіться, у нас підтягнуті до, до плюса, і третій у нас імпульсом управляється. Як сигнал тільки подається, тоді відкривається, пішов сигнал на управління і синусоїда у нас пропускається. Так, тут у нас керується, керується, е, керується е, логічним елементом, логічним елементом саме елементом І. Якщо тут або, то тут І. Так? Ага. Тут І, тут, значить, щоб на виході у нас був, щоб на виході у нас був так, плюс, да, то треба, щоб або тут у нас мінус на другому, а на першому плюс, тільки тоді, як замикається контакт. Так, тоді підтягується, тоді у нас буде плюс. Так? А так у нас мінус стоїть. Да? Ну і відповідно, якщо цей контакт ес а один замикається, пішов сигнал на сімістор, сімістор відкриває, тоді навантаження отримує живлення. Ну і описано, як ця вся схема працює. Так, описання, ось ці логічні елементи, так, і так далі, кожна схема описана. Далі, отут у нас схема, знову ж таки, тут у нас тиристор ми бачимо, тут у нас сімістор, керується знову ж таки логічними елементами. Тут логічний елемент у нас І, тобто, коли всі сигнали однакові, коли всі сигнали однакові, в нашому випадку і мінус, і мінус, так, нулі, так, тому що не, якщо ви два нулі, то на виході одиниця, да? Тому що і не, бачите, з кружочком, третій контакт, кружочок це не. А тут або не. Або не, також у нас підтягнуто до мінуса ця клема, ця клема у нас м теж ось імпульси даються через третій, а другий у нас замикається періодично. От. Коли на розмикання, то тоді у нас сигнал одиничка пішла, і в нас одиничка йде на виході. І знову ж таки через підсилювач і сигнал пішов на сімістор, і сімістор тоді синусоїду дає. І отут у нас показано, була синусоїда, у нас одна сторона синусоїди, да, е, позитивна, так, і коли вона в нас була закрита, коли сигнал прийшов, ось він прямокутничком показаний, тоді синусоїда відкрився тиристор, і він починає позитивні імпульси пропускати. А Це якщо на навантаження позитивні, да? Або якщо в сімісторі, оце в тірісторі у нас оце отака синусоїда буде, лише позитивні, а на сімісторі у нас синусоїда повна. Да? З того моменту відкривається ця синусоїда, починає працювати. І як сімістор нижче або тиристор вище, так, отримав сигнал. Так, далі дивимося схеми. Тут у нас схеми, коли, ага, імпульс, на який імпульс спрацьовує у нас сигнал. Дивіться, тут по ось імпульс у нас, вивод дев'ятий, да, імпульс, коли у нас імпульс вже спадає, а, коли наростання, на наростання імпульса спрацьовує, значить, відкривається і пішла синусоїда. А може, ось якщо здвинути, то тут пішла, а може бути на імпульс, припинення імпульсу. Може бути спрацьовувати на припинення імпульсу, тоді тільки синусоїда відкривається. Да? Ось показано, да? Тобто, дивлячись на яку із на зростаючий імпульс чи на спадаючий імпульс. Ну, тут описано, як воно працює. Ну і от драйвер двохколекторних двигунів управління, так, який цей зовнішній вигляд. Знову ж таки, з такими ж самими тиристорами чи сімісторами, там драйвер для керування роботи одного двохполюсного високоомного крокового двигуна або двома. Ну, література і література, і я вам ще рекомендую книжечку. Цю я посилання їй дав. Так, давайте ми її так красиво місці поставимо. Ось на неї посилання. Так. Давайте подивимося, що це у нас за книжечка. Давайте, я не ось вона. Так. Системи керування електроприводом, навчальний посібник, Панкратов автор, так. І тут багато схем ми вже розбирали з вами. Так, багато схем ми розбирали. Е, ручне регулювання швидкості, так. Оці ми схеми розбирали. Так, оці схеми ми розбирали. Так, зараз ми дійдемо до цього ж керування. Так, тиристором. Автоматичне гальмування електроприводів. Ми це теж розбирали. Так, схемка, зараз ось вона буде гальмування електроприводів. Так. Е, наш. А, до, до речі, ну це у нас діоди. Да? Діоди, які у нас дають динамічне гальмування, да? Плюс там противмикання. Коло керування, тут теж гальмування. Динамічне гальмування двигуна з функції Р С. Це ми розбирали, це ми розбирали. Так, у нас так само спрацьовує, коли у нас гальмування проти вмикання, асинхронний двигун, тобто одна коло вимкнулася, друге вмикається тільки тоді, коли у нас вимкнулося. І ми бачимо коло керування так.
Далі, принципова схема струмового відсічення реверсивного асинхронного електродвигуна з короткозамкненим ротором. Струмове відсічення. Що тут струмове відсічення, коли у нас оці К один, К два спрацюють? Да, ось воно відсікає. Так, ще раз, принципова схема струмового відсічення реверсивного асинхронного з короткозамкненим ротором. Тобто оці реле струму, коли стоять. Вони спрацьовують. Максимальний струмовий захист, оце цікава схема максимального струмового захисту. Дивіться, як воно працює. Кнопка наша стоп, ну вона ж тут повинна бути замкнена, да, кнопка пуск. Так, і підхват ка ем ел підхват, і ка те, так, ка а, струмовий захист, ка два теж струмовий захист, да, тобто ка те через певний час виключає. Що у нас принципова схема максимального струмового захисту від перевантаження синхронного. Так, що значить запустили пуск? Так, якщо у нас ка те часу не працює, відповідно контакт замкнений, ка ем ел получає живлення, замкнувся контакт, двигун працює. Так, якщо у нас чомусь струм перевищив своє значення, замкнулися контакти, ка те почало працювати, через певний час змикаються контакти, двигун зупиняє. Тобто не відразу буває так скачки струму, що відразу не спрацювали, значить у нас на струмовий захисту спрацює. Далі у нас схема цікава теплового захисту. Ну, це, звичайно, теплове реле. Тут нічого балакати, зрозуміло. Далі у нас схема мінімального захисту, мінімального захисту. Що тут за мінімальний захист? Мінімальний захист в тому сенсі, що якщо ми через командоапарат, так, командоапарат ми вмикаємо, да, і тоді у нас, коли ми ввімкнули, запустився, да, тут у нас самопідхвату нема, да, і не зможе, чомусь двигун зупинився, то повторно він не може включитися, да, бо у нас е, мінімальний захист працює. Так, тобто навіть якщо включена кнопка, рычаг там, там такий тумблер переключається, да, включений, то не запускається. А тут у нас нульового захисту, там мінімального захисту, да, е, ось мінімального захисту, е, що має можливість запуску після відновлення напруги, наведено на рисунку двадцять три. Так? Що має можливість, що має схема захисту мінімальної напруги відповідно електродвигуна, що має можливість запуску після відновлення напруги, наведено на рисунку. Після, тобто може мінімальна напруга відновилася і може запускатися такий двигун нульового захисту. Що тут у нас дивимося, те ж саме командоапарат. Якщо на нулю, то нічого не, якщо одиниця, значить вімкнулося живлення. Живлення у нас пішло по точці, дивимося. ка ем ел, так, ка ем ел у нас е, замикає К У один отут, якщо живлення сюди пішло, так, і відповідно от у нас і оцей контакт К М Л С А один замикає, і тоді йде живлення, так, якщо це живлення у нас тут ось є. Якщо ж у нас живлення пропало, так, то тоді розмикається і повторно не може саме включитися, якщо командоапарат включений. Дивимося на призначення для запобігання самозапуску електропривода після зникнення наступного відновлення напруги. Так, якщо зникла напруги, а у нас командоапарат включений, то не може запуститися. Так. Блокування в схемах керування електроприводів, які є блокування. Дивимося: блокування кнопок пуск, блокування одночасного вмикання контакторів уперед і назад, блокування в схемах послідовного запуску гальмування електроприводів поточно-транспортних систем. Так, блокування кнопки пуск показано, як у нас блокується кнопка пуск. Тобто пружина її може відкинути. Далі блокування вперед-назад. Вперед-назад, якщо вперед включився, назад не вмикається. Далі блокування в схемах послідовного запуску. Тобто спочатку запускається останній, потім почергово запускається. От в такій схемі. Да, спочатку запускається М три, потім М два, М один. Да. Якщо якийсь попередній наступний, скажімо так, у нас чомусь зупинився, то все блокується і зупиняється взагалі система, щоб не працювала. Ну і тут показано, як принципова схема керування приводом. Тобто наступний, якщо чомусь зупинився, то попередні всі виключаються. І ну, далі синтез безконтактних схем автоматичного керування, тобто це у нас ми заміняємо е, контактну систему на безконтактну і показано, як цей автомат. Тобто входи дають нам виходи. Так, і е, яка методика: словесний опис логічних умов, ідентифікація логічних змінних, синтез логічних формул, мінімізація, складання функцій, складання принципових електричних схем. Ну, в лекції у нас таке, да? Вихідні дані для синтезу так отримуються. І ось такий синтез у нас виконується. Значить, що ми бачимо? Якор двигуна, обмотка збудження, опір на е, якорь, який у нас може блокуватися, так, шунтуватися з цими контактами. Так. Ну і реверс у нас ось на, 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 по діагоналі навхрест може вмикатися вперед-назад. Оце у нас синтез, так. Безконтактного командоапарата у нас показано, як він працює. Далі самі формули, як це все розраховують за допомогою логічних і або ні. Так, є таке. І мінімізація логічних, як відбувається. Ну, це логіку треба вчити, так. Це по електроніки, що ви вчите, да? Промелектроніка, так. Ми, оце у нас зовнішній вигляд діаграма роботи оптоелектронного командоапарата. Оце у нас джойстик, да, де він там які контакти замикає.
Так, ось у нас ці командоапарати, оце у нас логічні елементи, дає сигнал, і на виході, що ми отримуємо, тут розписано. Або ні, дивіться, на п'ять входів, один виход, ні, значить кружочок там повинен бути. Функціональна схема системи керування електроприводом, ось і інші варіанти, значить, так. І є такі, оце вони так по черзі будуються. А нам ось блок з граничною призмою. Е, оптопара, да, оптопари ми бачимо світлодіод і фототранзистор. Е, тут ми бачимо комутатор, тут теж світлодіод і фототранзистор. Так, е, от бачите вже схема процесорного модуля. Так, тут ми бачимо, які де сигнали подаються, аналогові системи керування, так, способи обробки заготівель на токарних верстатах, як обробляються, показано. Ну, хотів я тут іще показати. А ну, це вже по токарним верстатам. Тут порі... Ага, ось ось. Оці оптопари, ось як вони обв'язуються, бачите, світлодіод, фотодіод. Так, і сигнал на двигун, і обмотка збудження незалежна. Так, ну от по-різному вони у нас тут включаються ці оптопари, як у нас тиристорний перетворювач двигун, як між собою пов'язані. Зараз ми дійдемо до тиристорів, вентильних блоків, тиристорні перетворювачі, формули є, вентилі, так, зрівняльні реактори тиристорних перетворювачів. Я б схеми хотів побачити. Десь вони далі повинні бути. Ну, це графік регулювання тиристорного перетворювача, характеристики. Ну, мабуть, такі схеми, щоб простенькі в них розібратися, мабуть, ми не побачимо. Ну, тут це у нас розрахункова схема регулятора швидкості немає. Такі, щоб з тиристорами, да? Нема тут складні схеми. Щоб розібратися, достатньо складно. До речі, книжка «Навчальний посібник, Державна академія». Ну, звісно ж, вища, вища освіта. А ми в коледж, то нам це не все тут достатньо доступно. Так, це вже хто буде поступати на вищу освіту, то буде розбиратись. Ну, дякую за увагу. На все.